Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
На Київщині загорівся житловий будинок унаслідок російської атаки. Уночі окупанти вдарили шахедами по області. Уламки дрона влучили у приватну оселю. Там зайнялася масштабна пожежа. Про це повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Рятувальникам вдалося оперативно загасити полум'я. Унаслідок атаки зруйновані два приватні будинки, господарська споруда та автомобіль. На щастя, люди не постраждали. І уночі росіяни вдарили шахедами по промисловому об'єкту на Тернопільщині. Там зайнялася масштабна пожежа, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ранок рятувальникам вдалося загасити полум'я. Наслідки атаки наразі уточнюють. На щастя, люди не постраждали. Троє людей дістали поранення унаслідок обстрілу Донеччини, повідомили в обласній поліції. Росіяни ударили керованими авіабомбами по Костянтинівці та Іванопіллю. Також два влучання зафіксували у Світлому та Селидовому. Унаслідок атак зруйновані двадцять чотири житлові будинки, заклад освіти та культури. Також пошкоджена котельня, лінія електропередачі та фермерське господарство.